Ще в травні місяці ми жили в орендованому житлі і планували переїжджати на інше житло, шукали, але було багато труднощів за того, що у нас багато дітей, багато тварин. І несподівано ми знайшли от такий будиночок в селі Нові Бросківці і вирішили спробувати. Нам сподобалося місце, тому що воно таке комфортне, багато природи тут і багато території вільної. У нас, звісно, не вистачало коштів, щоб його купити, тому вирішили кинути такий кліч у соцмережах. І здиву-, здивувалися дуже, тому що люди дуже гарно відгукнулися. Деякі ті, що знали нас, деякі незнайомі люди, і вдалося зібрати десь там п'ять тисяч доларів десь за чотири дні. Да, дуже швидко. Але потім воно так припинилося майже. Ось, і е, частину суми інші люди дали в борг, в борг, ну, але без процентів, теж ми дуже вдячні цим людям. Але із-за того, що родина велика, треба ще добудуватися, дооблаштуватися. Ми проживали до війни в Запорізькій області, в Васильівському районі, село Українка. У нас був такий проєкт соціально-екологічний дитяче екосело, і там ми будували будинки для прийомних сімей, дитячі будинки сімейного типу, в тому числі для дітей з інвалідністю. Не бажаючи залишатися в окупації, ми виїхали спочатку на Західну Україну, і потім ми опинилися в Німеччині. І ми прожили п'ятнадцять місяців в Німеччині. Після цього ми майже рік тому повернулися знову в Україну, були під Києвом, потім в Чернівцях, і от зараз тут, в Чернівецькій області, в селі Нові Бросківці. Минулого літа був при-, два прильоти по будинку, коли там знаходилися окупанти, і будинок от там, де ми жили, він повністю зруйнований, там тільки стіни залишилися. У нас є одна фотографія і все. Тобто повертатися нікуди. І ще одна причина, навіть якщо ця територія буде звільнена, але навколо там дуже багато боєприпасів, снарядів. Тому ми потрошки прийшли до того, що треба, ну, це було дуже важко, але ми прийшли до того, що треба знаходити десь місце для постійного проживання. Зараз сюди ми приїхали, у нас шість дітей, четверо прийомних дітей, двоє біологічних дітей. І у нас шестеро собак, шестеро котів. Це теж має <laughs> якби вплив свій. Ще біологічні діти наші, які вже майже дорослі або дорослі вже в Польщі і в Києві двоє дітей живуть, вчаться, вони не, не переїхали. Тобто, але ми теж якби знімаємо житло, якось допомагаємо їм.
Ой.
Я не умею просто на скейте.
Я не боюсь.
Але хіба це нас спиняє?
Територія дуже так для нас, вона гарна, дуже багато рослин, є малина, багато малини, багато черешні зараз. І для нас це незвично, тому що в Запорізькій області малина, ну вона росте, але треба багато зусиль, а тут вона сама росте. Ось. І дуже комфортна територія для тварин. Вони у нас не живуть, вони не живуть у нас десь там на прив'язі, на, на ципку або в загоні. Вони вільно гуляють і нікому не, не заважають. Фу. Тихо, тихо, хаті, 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 хаті. Якова, ти що? Та Сильвестр, Сильвестр. Фу-фу, хаті, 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 хаті. Тут, в принципі, два будинки. Дуже гарно, що є газ, є, частково є опалення газовим конвектором там і там, і є санвузол. Але, з іншого боку, два будинки це трошки розділяє сім'ю, тому ми зараз якби будемо в цю сторону добудовуватися, щоб більш так зв'язати, щоб все було в одному напрямку. Потребуємо ми ще для того, щоб дві кімнати і для того, щоб зробити ще котельню на твердому паливі, треба десь десять-дванадцять тисяч доларів. Це якби сума, ну і не дуже велика, але і не дуже на зараз посильна для нас. Ми збираємо, але буде, ми почнемо копати фундамент і якби буде інфоповод для того, щоб заявити про новий збір. Також ми звертаємося до деяких благодійних фондів. <laughs> Самі працюємо в благодійному фонді, але зараз доводиться теж звертатися.
Не можу сказати, що прям сумно і драматично, враховуючи, що зараз літо і є можливість багато часу проводити на подвір'ї, яке таке дуже велике, то, в принципі, жити можна, але через те, що ми тут маємо будиночок з однією кімнаткою, з кухнею, яка, в принципі, ну, звичайна, як на мене, міська кухня, і маємо, ну, такий дуже, ну, умовний будиночок, можна сказати, літній гостьовий, де зараз розмістились наші дівчата, трохи більший будиночок, але все ж таки з повноцінним санузлом, де живуть хлопці. Ну, як в умовах, як на базі відпочинку. Але, в принципі, ми маємо все ж таки, ну, плани на те, щоб зберегти ці гідні умови життя, і що буде нормальне опалення, що ми встигнемо це зробити, добуду-, збудувати, і що буде ще, отут, де ми стоїмо, ще будуть дві повноцінні кімнати, де можуть вже всі там діти розміститись, і ми поставимо їхні ліжечка, застелимо їхні постільки. Я просто для себе зрозуміла, що коли почалась велика війна, ну, наприклад, я точно не обираю жити за кордоном, скільки б там у мене не було грошей. Для мене важливо бути в Україні.
Вот, фантик меня Поцарапай.
Ярик, сідай. На, бери, на тебе трохи Окей, супер.
Мам, вот это меня фантик поцарапай. Мам, вот меня фантик.
Бачу, Дімочка, бачу.